Ну от, що я зробив? Поставив лапу культиваторну. Тільки що паршиво, ну, поставив на самий верх, мені не вистачає длини. Ну, теоретично вона буде працювати. Якщо її поставити глибше, вона буде брати мілкіше. Ну, земля, як ви бачите, волога. О. Нічого не буду казати, все, дивіться. О. Вона волога. Оце я проїхав, став, підняв, оце стільки нагорнуло, бо тут казали, бульдозер буде, бульдозер буде. Як земля суха, то його менше. Якщо подивіться, як по мокрій землі, як воно йде, все изумительно. Замінив колеса, поставив трошки менші. І на всякий випадок, щоб не пробуксовувало, все-таки сімка бензинова. Ну, по ножах видно, он, да. Тобто, щоб брати, ну зараз десь воно бере, я знаю скільки, зараз можна було б подивитися. Ось, о.
О, оце відрегульовано десь сантиметрів 5 бере. О, але коли поставив, то бачите, навіть якщо є горби, то воно спереді оця лапа культиваторна трошки грає, і воно, виходить, піднімається вище-вище і рівняє. На всю довжину пройшло рівнесенько-рівнесенько. О, тобто можна не гратися з цими фокусами, і воно буде регулювати. Ну, трошки бульдозер нагортає, але за рахунок того, що мокре. Якщо буде земля сухіша, то буде йти краще. О. Ну, я так думаю, що вже можна. Ну, я підняв ще трохи, якщо хто зверне увагу, підняв отут на сцепці вище фрезу. І вона тоді, виходить, коли в нас заходить в землю, мотоблок йде горизонтально. О, і тут що хорошо, це сцепка від водянки якоїсь. Тут ось отвір є. О, болт заходить. І якраз дуже хорошо. Це треба доварити сантиметрів 5. 5 сантиметрів, ну 10 максимум. Зробити вищу лапу, щоб можна було вже по мінімуму брати, по максимуму. Бо в залежності від того, по сухому ґрунту буде мілкіше брати, а по мокрому буде брати глибше. Ну, кому сподобалося, ставте лайки, підписуйтесь, давайте поради. О, ну що, ми переможемо. Слава Україні!